Безпілотники, які більше схожі на дитячий іграшковий ручний гелікоптер. Влітку цього року США вперше заклали в пакет допомоги міні-дрони у понад 1000 одиниць. Збройні сили вже отримували 200 таких раніше від Норвегії. Вони показують свою ефективність. Тому завод-виробник випустив новітню версію ручних розвідників, які, майже не змінивши розмір, доганяють функції того ж Мавіка. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Black Hornet 4. Такі дрони розпочала виробляти норвежська компанія FLIR Systems. Серійне виробництво міні-БПЛА розпочалось у 2012 році. Перша версія важила всього 18 грамів, передостання, третя – 33. Тобто військовий буквально носить розвідника в себе у кишені. Втім, виробники не зупинились і продовжують роботу над вдосконаленням цього дрона. І нещодавно представили абсолютно нову версію Black Hornet 4.
Дрон умовно персональної дії, тобто він не потребує якогось великого складного комплексу управління або наявності спеціального габаритного обладнання для управління або перевезення. Тобто, фактично, це дрон, який може носитися воїном на поясі. Ось як сам дрон, так і безпосередньо пульт для управління ним.
Довжина збільшилась зі 168 мм до 255, а вага з 33 грамів до 70. Це зробило його стійкішим до вітру. Розробники запевняють, що Hornet витримує швидкість вітру до 25 вузлів. А вага всього комплексу разом з пультом керування стала трохи більше 1 кілограма. Тобто він і далі може бути під рукою у військового. Але його характеристики вже порівнюють із весільним Мавіком.
Якщо говорити про вже якісні характеристики там четвертої версії, то в принципі він вже починає створювати конкуренцію там комерційним дронам, умовно таким як Мавіки або Аутели. Відбулося суттєва модернізація самого дрону, тобто відбулося його збільшення за розмірами. Діаметр ротора збільшився, якщо раніше був там 120 мм, зараз став 190. І безпосередньо сама довжина дрона, вона там збільшилася близько там на чверть.
Серед головних змін у цьому БПЛА це нова камера в 12 мегапікселів, яка дозволяє краще класифікувати ворожі цілі. До того ж, на Hornet встановили тепловізор для спостереження вночі.
Отримавши дрон трошки більшого розміру, отримав можливість також встановити Або і чутливішу, і з більшою роздільною здатністю матриці. Тому що, якщо не помиляюся, в попередній версії даного дрону матриця взагалі там використовувалася з низькою роздільною здатністю, там було 160 на 120 пікселів, в принципі, там це не дозволяло розрізняти якісь серйозні об'єкти, тобто можна було зрозуміти, що десь є скупчення живої сили або техніки, але якої саме було складно сказати.
Завдяки оновленому двигуну Black Hornet став швидшим. З 6 метрів на секунду у попередніх версіях він став розганятись до 10 метрів за секунду. Дальність польоту складає вже 2 кілометри. Запускається мінідрон в повітря менш ніж за 20 секунд.
Тут є декілька складових параметрів, тобто ми розуміємо, що збільшення швидкості дрону там відбулося майже там на 30-40%, тобто фактично це дозволило цьому дрону, маючи обмежений час роботи, тобто це до 30 хвилин, він фактично може виконувати місії на більшій дальності.
В безпілотник також заклали основу для штучного інтелекту, який в майбутньому зробить Hornet автономнішим та більш зручним для користування. Компанія-виробник заявляє, що має покупців на нову вдосконалену модель. Виробництво триває, а замовник отримає першу партію вже наступного року. І можливо, що частину Хорнетів будуть тестити в Україні.
Звісно, нові швидше за все також будуть постачатися, ось для того, щоб виявити їх якісь слабкі сторони або необхідності до опрацювання вже в умовах реального бою, тобто на реальному польових умовах. З іншої сторони, говорити про те, що ці одиниці будуть постачатися там в промислових партіях, тобто тисячами одиниць, на жаль, не доводиться.
Станом на зараз понад 20 тисяч міні-дронів Black Hornet різних версій працюють у більш ніж 40 країнах світу. Серед них і Україна. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.